Друзі, всім привіт! Це канал БІЗНЕС ПРОРИВ. Сьогодні новий випуск на моєму YouTube-каналі про мої бізнес-напрямки, про мої бізнес-ідеї. Сьогодні будуть прикольні спецгості, тому додивіться цей випуск до кінця і погнали! Доброго ранку! Так що сьогодні саме той день, коли в нас буде маленька закупка товару, і я, звичайно, попрошу, щоб співробітниця це підзняла. Що хочу сказати, ось це у нас такий маленький складик. На YouTube-каналі «Товарний бізнес ПРОРИВ» я сказав, що в нас багато чого немає на складі, тому що немає потреби в цьому, тому що ми замовляємо тільки під клієнтів і одразу відправляємо цей товар. Але, до речі, хочу сказати, що павербанки, ліхтарі і так далі вже почали продаватись. Сезончик трішки почався, але не треба радіти. Краще радіти, коли закінчиться війна, ніж радіти, що о, клас, війна, локдаун, і можна продавати, заробляти такі гроші. Але я знаю, що багато людей прям чекають локдауни. Кажуть, гроші, гроші, гроші. Це фігня. Зараз хочу поспілкуватись з Ксюшею стосовно задач, котрі я собі розписав. Ксюш, хочу тобі просто зачитати задачі. Виправити ситуацію по негативному відгуку. Я так розумію, що виправити неможливо, тільки...
Вообще категорически.
Дивись, у нас там було не один-два замовлення реальних, тому чому немає відгуків, вона не запросила. Всі постачальники підвели наших клієнтів. Всі незадоволені, але забрали там товари, але один тільки написав негативний відгук.
Новые там, ну, один только, все хорошо.
Отак, друзі, це означає, як починати співпрацювати з новими постачальниками по дропшипінгу. Якщо ці постачальники не перевірені, то, звичайно, вони будуть підводити, будуть вбивати ваш інтернет-магазин через відгуки, буде падати видача і так далі. Ну, а як ви дізнаєтесь з самого початку, наскільки це гарний постачальник чи ні? Додавати новий товар на сайт. Є що додавати?
Да, есть что.
Є що додавати. Треба дати доступи спеціалісту по Google Шопінгу, логін, пароль до магазину по Google Шопінгу. Чи є якийсь новий товар для розетки та OLX?
Ну, таких, что прям проверенных, что мы уверены, можно добавить на розетку, пока нет.
Поки ні, да? Поки немає.
Есть, но единицы просто.
Окей. Що по ложці здоров'я? Ти штурмуєш оптовиків?
Оптовики все всем написали, под реализацию магазинов тоже всем написано.
Угу.
Есть одного, которого надо посчитать, чуть-чуть розница пошевелилась.
Угу. А звідки вона шевелиться? Де в Інстаграм?
С Инстаграма и, как всегда, с промо чуть-чуть.
Інстаграм? Дивись, випуск, як я і сказав, на товарному бізнес-прориві зайде круто, і там не просто так я додав рекламодавця, з котрого треба взяти гроші.
Мгм.
А також одразу хочу сказати, щоб ти знала, на основному сайті бізнес, YouTube-каналі «Бізнес Прорив» у нас реально круто йдуть вже покази на двох останніх випусках.
Мгм.
Передостанній вже 6300, і все це органіка.
Мгм.
І хай навіть перевіряють бізнес з нуля, напишуть, доставка суші, всюди ми в топ-3.
Мгм.
Тому рекламодавці мають тепер розуміти, що це тепер стоїть гра свіч, як то кажуть. Новий випуск буде в неділю, як завжди.
Мгм.
Цей випуск буде от саме те, що ми зараз знімаємо. Про бізнеси, товарний бізнес, виробництво і так далі. Тому лайфстайл, як люди й чекали. Так, і треба виставляти срочно счет, рахунки з хлопцям по прогрупі, тому що мені треба відкрити їм доступ до другого навчального року. Друзі, хочу сказати вам, скільки в мене зараз інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром. На зараз в мене 10 інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром, 2 інтернет-магазини на Розетці. І що ми робимо для того, щоб розширятись і зростати в товарному бізнесі? Звичайно, ми йдемо і на інші платформи. Це OLX, це і Google Shopping. На Google Shopping ми вже дуже давно торгуємо. І який зараз результат? У нас зараз на етапі запуску Google Shopping. І перший тиждень був в нуль, це класно, що на мінус. Другий тиждень ми навіть спрацювали там 1500 гривень чистого прибутку. Третій тиждень ми спрацювали мінус 1000 гривень. Які трабли трапились? Те, що в нас щось не працює аналітика, не всі конверсії показують, тому через те ми не можемо підналаштувати ідеально. Але зараз спеціаліст все зробить і будемо вже її коригувати і масштабувати. Також OLX. На OLX в нас смішний результат. У нас перший тиждень було щось там в нуль, чи перший місяць, чи тиждень, я не пам'ятаю точно. У нас 60 товарів додано. В другий тиждень було плюс 143 гривні прибутку, і третій тиждень плюс 143 гривні чисте прибутку. Ой, такі смішні результати. А чому це так? Як каже профі, котрий нас навчає, він каже, що зараз там технічні роботи, через те OLX не дає результатів. Мені здається, що це не може бути так, тому хто торгує на OLX, напишіть саме зараз коментар, класно вас продає OLX чи ні. То ми будемо чітко розуміти, що це просто мене зараз він ще не продає. Друзі, а я ще відкрив новий YouTube канал про товарний бізнес. Називається YouTube канал «Товарний бізнес прорив» Олександр Штабура. На цьому YouTube каналі я вже випустив три крутих випуски. У мене такий сьогодні день.
Останній випуск називається «Я відкрив інтернет-магазин на маркетплейсі Пром», і він вже йде на показник 30 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Цей YouTube канал тепер тільки про товарний бізнес, а основний YouTube канал «Бізнес Прорив», він і про товарку, і про круті інтерв'ю, круті бізнеси, крутих підприємців. Ну, там інший зовсім level. Тому у мене вже два топових YouTube канали. До речі, на своєму YouTube-каналі я неодноразово розповідав про інструменти для підприємців, для всіх тих, хто займається трафіком. Та кожного дня мені пишуть товарщики в Instagram, в YouTube, TikTok, що ти ще можеш нам порадити для масштабування, які ще інструменти для того, щоб збільшити об'єми, збільшити дохід. Так ось, друзі, всім, хто мене запитував, я відповідаю. Для того, щоб масштабувати, збільшуватись об'ємах доходу, для того, щоб створити якісний товарний бізнес, без CRM-системи це неможливо. І, звичайно, це має бути якісна CRM-система, тому що тут мають бути такі інструменти, завдяки котрим ви зможете як масштабуватися, так і систематизувати всі ваші процеси в товарному бізнесі. Вона має зекономити ваш час, збільшити прибуток, а також забезпечити контроль ваших співробітників. І для мене це LP CRM-система. Я хочу сказати, що саме на початку товарного бізнесу я познайомився саме з цією LP CRM-системою і зараз з нею також працюю. Друзі, і що ж для мене тут дуже-дуже важливо, і для вас також. Можна інтегрувати сюди будь-який лендінг та інтернет-магазин. А це Marketplace пром юа, це Розетка, це Хорошоп. Навіть можна інтегрувати лід-форми з Facebook та Instagram. Звичайно, інтеграція з Новою поштою та Укрпоштою. Відправка SMS вашим клієнтам. Також тут є IP-телефонія. Ви можете дзвонити клієнтам, приймати дзвінки. Ви також можете робити записи ваших розмов і перевіряти ваших співробітників, що дуже важливо для контролю персоналу. На зараз дуже важливо це робота з ПРРО, це касові апарати. Ви можете це робити як вручну, так і автоматично, створюючи чеки, відправляючи вашим клієнтам. Що для мене важливо, як для тої людини, котра займається товарним бізнесом вже 10 років, я думаю, що це буде важливо для вас. Те, що тут є всі абсолютно інструменти для того, щоб вести товарний бізнес. У багатьох CRM-систем немає інтеграції з чекбоксом. Тут вона є. Тут все автоматизовано, тут всі ваші питання вирішуються в комплексі. Для всіх тих, хто зацікавлений, є дуже чудова пропозиція. Це 14 днів безкоштовного користування даною CRM-системою. Друзі, реєстрація під відео. Алло, Валерчик, привіт. Чим зайнятий? В залі? Ти красавчик, звісно. Ти що, не знав, що я хочу в тебе пару слов взяти для свого випуску нового, чи що? А, хвилин 10, я пішов тоді на виробництво, а потім давай зустрінемось, може, в твоєму магазині. Все, домовились, все, давай, до зустрічі.
Доброго дня! Так, ну що, це наше маленьке виробництво. Я думаю, що дуже багато вже з глядачів бачили його. Що хочу сказати? Ну, по-перше, те, що в нас неймовірно смачний продукт, горіхова паста різних смаків, це і кешю, і фундук, і мигдаль, і просто арахісова паста, і з медом, і з шоколадом, і з какао-бобами. Ну, коротше, класна реклама. Дуже смачна. Я, перш ніж прийти на виробництво, хотів, по-перше, сказати, що треба, щоб ви її скуштували. От така от 500-грамова баночка. Я хочу подарувати кожному, хто зробить у нас замовлення, посилання на наш інстаграм в описі буде. І якщо він зробить замовлення на 400 гривень, отримує в подарунок 500-грамову баночку арахісової пасти 100%, без всяких домішок. Дуже смачно, тому замовляйте. Я хочу сказати, що я не дарма знімаю інтерв'ю з класними підприємцями і постійно раджу, що вони як роблять, як реалізують свої товари. По-перше, я вже почав дарувати подарункові набори задля того, щоб люди, у котрих є своя аудиторія, вони розміщали в себе в сторісі те, що ось їм подарували класний набір «Ложка здоров'я», дуже класна смачна горіхова паста. Це перше, те, що я взяв від суші, доставка суші. Друге, зараз ми спілкувались з Варламом, і він мені буде допомагати в налаштуванні реклами на Інстаграм для того, щоб ця продукція почала продаватися. Тому фішка з безкоштовною історією вже реалізується, фішка з налаштуванням класної рекламної кампанії буде реалізовуватись. Також він також підтвердив те, що мені треба більше з'являтись з обличчям в інстаграм-сторінці, тому мій контент-менеджер буде мені прописувати кожного дня завдання десь фоткатись з баночки, десь щось розповісти, десь показати, як куштувати з млинцями, яблучки там і так далі. І все це поливати арахісовою пастою. Тому все це будемо робити для того, щоб наше виробництво «Ложка здоров'я» зростало, зростало, зростало. Ти зірка мого каналу. <laughs> Привіт. Дивись, у мене YouTube канал вже не про товарний бізнес, але цей випуск я хочу присвятити саме товарному бізнесу, саме методиці, як реалізовувати продукцію.
Угу.
Тому що люди дуже часто думають, що товарка – це коли ти продаєш електроніку, смарт-часи, всяку хрень, а не що інше. А для мене це онлайн-продажі. Давайте просто онлайн-продажі.
Саме онлайн продаж.
Саме онлайн-продажі. Да, саме онлайн-продажі. Неважливо, що ми знаходимося в твоєму магазині, це все херня.
Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Якщо ви не бачили ще інтерв'ю з Валерою, в мене на YouTube-каналі є такий випуск. Це магазин Протеїнович, мережа магазинів Протеїнович на YouTube-каналі. Подивіться, дуже цікаво і інформативно. Але зараз трішечки інформацію, котра там була, бо ви ж той випуск не зовсім подивились, а цей подивитесь. Валерчик, скажи мені, будь ласка, найефективніший спосіб реалізації твоєї продукції через онлайн-продажі?
Ми дуже комплексний підхід робимо.
Ну.
На сьогодні це в нас пром, це в нас розетка і також Інстаграм, звісно. Дуже добре працює розетка, стабільно працює пром і Інстаграм.
Ти кажеш, розетка в тебе на першому місці зараз?
А по замовленням так, буває, прилітає там і по 7, і по 8 замовлень, іноді по 2, по 3, а пром він просто стабільний, там одне, два, три замовлення там прилітає.
Це ж треба.
Іноді немає замовлень, іноді там по 4, по 5 замовлень, але він такий стабільний в нас.
А як ти думаєш, чому на розетці в тебе кращий результат? Що робити інакше? Що робити?
На розетку складніше потрапити, і там менше конкуренція саме в моїй сфері. Так?
Угу.
А на промі дуже багато і дуже знижують ціни.
Це круто. А скільки в тебе магазинів на промі?
Один. <laughs>
Ну, ти думав, що можна розширитись? Бо якщо в тебе 1, 2, 3 там замовлення в день на промі, то другий магазин може давати те ж саме.
Так, треба трошки буде змінити концепцію, поставити людину, ще додати їй роботу і відкрити цей магазин. Ми зараз трошки збільшимо обсяги продажів в Інстаграмі, покращимо його, а потім вже будемо думати ще над одним магазином на промі.
Ну, трішечки неправильно, мені здається, стратегія. Хоч я б, як би ти це сприйняв, це не критика. Знаєш, як каже Маргулан Сейсембаєв, треба покращити краще. Це, знаєш, навіть як хтось каже, там, може Радіслав Гандапас, що коли в тебе два співробітники, один з них класно працює, а інший погано. І є помилка така, що там ці власники, вони приділяють увагу саме тій людині, котра погано працює. І втрачають на це час, тому що треба приділяти більше уваги той людині, котра і так класно працює, мотивувати її цим. А так вона з точки зору психології, вона сидить і чує, як не їй приділяють увагу, хоча вона на це заслуговує, тому що вона класно працює, а приділяють увагу людині, котра шариться і погано працює. Так і в бізнесі навіть. Якщо у мене там бізнес-напрямок якийсь працював, я краще туди всі зусилля кину для того, щоб там ще краще було. Бо це, знаєш, як бізнес-молодість казала завжди, відкрити повністю кран, якщо вже потекло.
Угу.
Тому я вважаю, що на промі, ну, чому я вважаю так, ти знаєш, чому, тому що в товарці трішечки розбираюсь, тому що якщо пром працює, то можна відкрити там другий магазин, він, так як новий, він буде працювати краще. По-друге, підкрутити рейтинги заздалегідь, як я тебе вчив в навчальному ролику чи курсі, котрий в тебе є, і він буде працювати краще. Ти розумієш?
Давай тоді ось на камеру скажемо.
Да.
Ми відкриваємо другий магазин на промі і в наступному, там, через декілька випусків розповімо людям, як цей другий магазин працює і наскільки загально збільшився об'єм.
Давай, давай, давай.
Чесно. Я от чесно скажу, от дивіться, я відкрив другий магазин на промі, і ось так-то так-то. Було так, а стало ось так.
Давай, щоб мені не лажанути, я спочатку перевірю видачу твого першого магазину, перевірю твою конкуренцію.
Щоб тобі не лажанути, так. Давай.
Чому? Тому що хочу тобі сказати, що, от, наприклад, там горіхова паста чи щось подібне, воно не супер продається на промі, тому що, ну, це не той продукт для прому. Може супервисока конкуренція, супервисока пропозиція, що там баснословних якихось замовлень не створити, може твій магазин на топових видачах, і другий магазин буде на топових видачах, і результат буде такий самий.
Ні, ну ти ж вже оправдовуєшся, диви.
Тому я згоден на цю пропозицію, це класна пропозиція. А по-друге, я все одно хочу подивитись просто всю історію для того, щоб знати, яку стратегію обирати. Тому клас, домовились. Якщо що, ми видалимо це відео просто з YouTube каналу і все. <laughs> Ну да, що ми.
Ну, як ми і робимо завжди, так?
Просто можна вирізати цей фрагмент і все. Я навіть через YouTube можу це зробити. Все, дякую тобі ще раз. Гарного дня.
Заходьте ще.
Я дуже сподіваюся, друзі, що було інформативно, цікаво, динамічно. А зараз будемо їхати в тату-салон, добивати мені цю лялечку. Тому поїхали, там трішки поспілкуємось про слідуючих гостей, з ким ми будемо зустрічатися, а також подивитись на дуже сміливе тату, котре я сьогодні собі буду бити.
Саня, як ти все встигаєш?
Ну, це класне запитання, хочу тобі сказати, що я дуже люблю мультизадачність, неймовірно люблю. Але все, що я роблю, це все те, що приносить мені максимально великий ефект від того, що я хочу досягти. Наприклад, якщо це навчання, то я там роблю запуск, там якісь речі, котрі зроблять більше продажів на курси. Якщо це товарка, то я от зараз домовився, мені допомагають в OLX, бізнес-коуч по OLX, як зробити там більше продажів і заробляти більше. Слідуючий хлопець, котрий заробляє круто на Google шопінгу, він мені допомагає на Google шопінгу. Я тільки домовляюся з цими людьми. Також YouTube, я просто приділяю увагу YouTube там один раз на тиждень. І я через те, що я роблю найважливіші речі, я все встигаю. І при цьому немає такого, що я там працюю багато. Я все роблю по кайфу, я все роблю найважливіше. Оце залог успіху. Робити все найважливіше для того, щоб ваш бізнес зростав, всі ваші напрямки зростали. А не так, що, знаєте, як мені кажуть, а як це, а відправки, а упаковка, а податки. Ви уявіть, скільки всього в мене зделеговано, я це не роблю. Податки, РРО, касові апарати, також замовлення товару, виплати заробітної плати. Абсолютно всі ці процеси зделеговані. Якщо вони не були б зделеговані, ви б мене, мені здається, в Ютубі не бачили.
Ти готуєшся до локдауну зимнього? І чи ти бачиш, чи люди готуються до цього?
Звісно, готуються, я це бачу по замовленням, бо вони купляють вже безперебійники, купляють ліхтарі, купляють фонарі, ну не фонарі, такі ліхтарі з акумулятором, акумуляторні такі ліхтарі з підзарядкою, і телефону, там, лампочками там, і так далі. Тому я бачу, що люди готуються, я готовий, в мене все це додано, ми додаємо все більше і більше такого товару. У нас є з останнього, котрий був локдаун, є павербанки, є якісь ліхтарі, є електроплити, газові плити. І ми трішки готові. Але, звичайно, цього недостатньо. Ми знаходимо все більше і більше постачальників і додаємо ці товари. Ось і підготовка. Закупляти – це неправильна стратегія, тому що дуже велика конкуренція. Якщо ви не вмієте в товарці обходити ваших конкурентів, де ще й закупляєте типу трендові товари під локдаун, ви тільки втратите гроші і все. Ти що, хочеш, щоб я щось сказав? А я нічого не скажу. Все, йдемо, будемо добиватись.
Доброго дня. Я майже не спізнився. Ну, у мене зйомки з самого ранку. Доброго дня. Так, ну я готовий. Всім привіт ще раз. Ми зустрілися з хлопцями не просто так, не теребі, це треба було мені казати ще в дитинстві.
Та подожди, не тереби ти.
Тому що, чому ми зустрілися? Тому що ми вирішили все ж таки перезапуститись, знаєте, як оновлення, як в курсах там 2.0, тільки в нас 2.0 це у нас продакшн.
Чому?
Мене трішечки смущає те, що Prime Media вже багато всяких продакшенів. Це нормально, як ти вважаєш?
Надо менять название.
Да?
Вітьок, придумаєш названня?
Да, ми, блядь, його вигадували, знаєш, скільки часу?
<laughs>
Тому як ти вважаєш? Будемо змінювати назву?
Я думаю, що ні.
Ні?
Ні. Так а що в Миколаєві точно ні.
А ти вважаєш, що да, да?
В Україні я не бачу, що Prime Media.
Ну. Ми вирішили запустити наш продакшн, і ми не просто заходимо, а так як ми бачимо, що у багатьох компаній, котрі запускаються, має бути якась фішка, то нагадай мені, будь ласка, що ми безкоштовно плануємо робити нашим клієнтам?
Ми будемо безкоштовно надавати якісну сторіс для наших клієнтів. Тобто
Якусь нарізочку, скільки це секунд?
15 секунд для сторіс.
15 секунд, безкоштовно.
Це щоб вони могли рекламувати десь, ну, використовувати для рекламних кампаній.
Да, для рекламної кампанії. Безкоштовно. Будь-яка компанія, Миколаїв, Одеса, you're welcome, да, ми можемо це зробити, і ви подивитесь якість нашої роботи. Також подивитись якість нашої роботи кожен може в мене на YouTube-каналі «Бізнес Прорив», тут, де ви зараз знаходитесь.
Ну, давай зазначимо, що Миколаїв це безкоштовно, а якщо це Одеса, то там треба заплатити буде за паливо.
Ну, в Одесі, ні, в Одесі, якщо ми будемо там, ми можемо підзняти, якщо у нас будуть зйомки, якщо ні, це ціленаправленно, чи як це на українській, цілеспрямовано, якщо ми будемо їхати в Одесу заради вас і інших клієнтів, то трішечки там, я думаю, що там на їжу, от Вітя за їжу залюбки.
Ну, понятно, да. Цілеспрямовано. <laughs> Працює.
Він каже, я можу пішки дійти. Окей, в нас наші дії, ми зараз хочемо обсудити, що у нас з Інстаграмом.
Значить, я вже підготував відоси, які ми будемо пуляти. Я хочу так, щоб ми зараз поїдемо на наступне інтерв'ю, яке в нас буде виходити, з дуже-дуже класною людиною, які мають потребу в нашій справі, то я думаю, що ми маємо підготуватися так, щоб ми приїхали і вже сказали: друзі, дивіться, ми от класно вам знімаємо інтерв'ю, а в нас ще є класний продакшн, ми знаємо, що у вас є куча клієнтів, давайте співпрацювати, ми будемо вам там...
Угу. Коротше, ти вже підготувався до нашої зустрічі, да?
Да, я вже придумав цей варіант.
Це дуже круто. Окей, Інстаграм, Чи не наповнював?
Ні, ще не напомню, тут тільки підготував ці відоси, там багато їх просто треба ще нарізати, розумієш?
Коротше, друзі, ми зараз підготовимо Інстаграм, він у нас створений вже давно, але будемо зараз туди додавати.
Ну, я думаю, коли люди будуть дивитися, він же буде.
Да, він вже буде вже класний, наповнений, і в описі ми його додамо. Prime Media, наш продакшн. А навіщо йому мікрофон?
Я тоже сижу, думаю.
<laughs>
Я вообще думаю, что я тут сижу. <laughs>
Да. Що ти хочеш сказати стосовно всього цього?
Ну, так, чтобы просто, чтобы я тут не стоял как статуя, не сидел, вернее.
Я його поставив. Да.
Prime Media, если мы уже решили с названием, ну, как бы я вижу это как продакшн, который будет закрывать любые вопросы касательно видеоконтента. Вообще, будь то свадьба, будь то реклама, будь то телевизионное шоу. И, ну, то естественно, это вообще, да.
YouTube канали. Да, абсолютно все.
І саме головне, що цим будуть займатися люди, які спеціалізовано займаються, наприклад, якщо це весільна відеозйомка, то це буде людина займати,
Абсолютно.
Да.
яка саме займається.
Спеціалізується, да. У нас не буде таке, що одна людина займається всім, абсолютно.
Да.
Как у нас сейчас.
Ну, всі з чогось починають. Ну, ми будемо долучати просто спеціалістів. У нас є такі вже, тому будуть вони виконувати саме те, що в них найкраще виходить.
Да.
Да?
Короче, сегодня, 8 октября, старт нашего продакшена.
Супер, домовились. Ну все, я нас вітаю зі стартом.
Давайте.
Витек будет работать за еду. <laughs> А мы за деньги.
<laughs> Тому ми будемо просто
Вы смотрите.
<laughs> Да-да.
ділити бабки з Льохою. Ну що, друзі, я підсів на голку. А що хочу сказати? Мене запитують часто, навіщо я це роблю? А я відповідаю, я не знаю. Я хочу, щоб мене більше помічали, я хочу більше подобатись людям. Мабуть, так? Я не знаю, для чого, Руслан, для чого роблять татухи люди?
Щоб виділитися.
Виділитися серед толпи, таких як ти, таких як хтось. <laughs> І кажуть деякі люди, що, типу, це якось по-дитячому робити тату, це несерйозно. Але це написала тільки одна людина серед сотні людей, котрим подобається тату. Вони теж не наважуються робити тату. А от своїм прикладом я показую, що якщо мрієте робити тату, робіть і не чекайте. Тому що мені вже майже 39, я дуже довго чекав. Треба робити раніше те, що ти хочеш в своєму житті. Тому так і роблю. Зараз буду карячитись від болі.
Друзі, в продовженні того, чим я займаюсь, я знімаю випуски для свого YouTube каналу, котрий зараз ви бачите. І ви знаєте, сьогодні пройшло ще одне інтерв'ю, дуже класне, з цікавим гостем. І це інтерв'ю побачите слідучої неділі. Я з командою кайфанули. Ми зараз так класно повечеряли, ми так класно попрацювали. Зараз, як ви бачите, трішечки грішу, але це все по кайфу. Якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте вподобайку, пишіть комент обов'язково, що вам саме сподобалось, та підписуйтесь на мій YouTube канал. На цьому все. Всім до побачення. І
Ну, я ж прослезился.
Що?
Я аж прослезился. Такие душевные слова были. Вот это.
під музику, да?
<laughs>